Розчарування. А, розчарування, знову ж, виходить з того, що ми щось дофантазовуємо. Чому так відбувається? Є реальність, а є наша фантазія. Кожна людина без винятку живе в своєму світі, та, в своїй голові. І в цьому світі нам здається, що там все об'єктивно, все реалістично, все правдиво. Нам так здається. Отут якраз найбільша халепа, та, ми запутуємося. Тому що, наприклад, в нашій реальності, ну, візьмемо що? Ну, наприклад, хай буде така фантазія, батьківська фантазія, та, що якщо я вкладаю стільки зусиль в свою дитину, значить сто процентів моя дитина має вирости, там, не знаю, успішною, хотіти займатися бізнесом, там, розвивати якусь сферу діяльності, і вона має бути працездатна, працелюбна і так далі. А реальність показує, що моя дитина, наприклад, та, творча, і їй взагалі не цікаво та, якісь досягнення, якісь, а, якесь змагання.